Вечір добрий, та пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх на майданчик ліцею імені Івана Пулюя, де розпочалася перша з чотирьох ду. Дмитро Чугай, номер п'ятдесят шість на наших екранах. Шукає продовження цієї атаки і віддає передачу на правий фланг. М'яч залишається під контролем у Гірдової. На той б'є Мацишин, стійка! Наших правил. Удар чи передача Мацишин на висоті. Пилипенко проти Тараса стріляє у ближній кут Володимир. Позаду Володимир Пилипенко. Правда, свисток арбітра. Надто велика кількість гравців команди Planit з'явилася одночасно на ігровий майданчик, ну і це жовта карта. Непорозуміння в діях е, відійти у іншу сторону. Супик пробиває дуже невдало Ростислав. Ну, гра у нього наразі у ці секунди не йде не може. Іван Загорулько. Переведення на лівий фланг. Черга у Дмитра Чугая. Той один в один проти Супика. Стріляє! Гол один нуль! Помиляється Віталій Стрикель, ну а далі Тарасу Мацишину. На вістрі атаки є підтримка. Під сімдесят сьомим номером Дмитро Сосновський. Контратака Пилипенко стріляє з лівої. Гол два нуль! Вдруге помиляється Мацишин. Два на нуль. На ближнього. Атака через правий фланг. Пучковський. Помиляється, скільки зараз браку, удар повз ворота Володимир Пилипенко. два нуль на користь гравців, які зараз розігрують стандартне положення. Колмиков стріляє у дальній кут. Чудово зіграв Ростислав. Був як лідер. Супика загубила Ростислава. Твій вихід. Удар! Немає на добивання Віталія Стрикель. Поїхала опорна нога Батагов у центральній частині. Є підтримка, може стріляти, але Мацишин на висоті. Дмитро. Тут підступний удар з-під суперника, коли голкіпер не бачив. Ще один сейв. Повертаємось на перегляд другого тайму першого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового дня серед команд першої ай ті Ліги. Команда Planit з рахунком, зокрема, один з арбітрів Андрій Наконечний. Тут впевнена гра у захисті від Мар'яна за останні три сезони, які мені судилося коментувати ай ті Лігу. Передача у центральну зону. Дудуков з лівої дуже невдало. Там кутовий удар фіксують двадцять чотири секунди. Ну і ось завжди шукають на цьому вирішальному китку. Гол три нуль є Жилий. Згаданий мною нещодавно відзначається лідер команди Planit. Мабуть, знімає.
Батагов. Колмико відкривається під передачу. Гірдовоїн зупиняється, віддає прекрасний пас Мацишин. Виносить. Куя. Epam чотири в два. Супик. Пробиватиме швидше за все зараз правої ноги. Його удар на добиванні є партнери, але Рулько. Тут же контрвипад Гірдовоїн Олексій. Загубив Epam свій шанс. Удар повз ворота. Фагов. В метрі від штрафного удар. Стійка. Не вдалося реалізувати свою нагоду. Плей. Передача на пусті ворота, варто віддавати удар від Пилипенка. Немає голу Мацишенко. Воріт Мацишина в четвер. Стріляти з цієї позиції можна. Удар повз ворота. Не має круглу угоду. Сосновський. Його удар поряд з ближньої стійки. На нуль сьогодні Євген Загорулько діє. У другому таймі пригадую одну щонайменшу нагоду, коли насправді вдалося тут е, нервує Михальчук. Ну і все. Ну і зараз насправді Олексій Єжилий тут відштовхнув суперника. Тут потрібно одного та іншого нагородити жовтими картками Юрій Пилипів. Це намагається зробити. Ставили крапки над «і». Півтори хвилини, вихід два в один. Можна віддати на Єжилого передачу. Мацишин на висоті. Пилипенко. А куди далі? Не було продовження. Без фолу потрібно грати. Удар виймайте! Відкрив лік забитим голам Дмитро Чугай. Ну і він цей лік заве.